Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз пройдемося, як завжди, в суботній день. Пройдемося по площадці, побачимо, що в нас є в наявності, що було відвантажено, які тракторці понадходили, є нові надходження, тракторці під'їжджають, тракторців достатньо. Хто ще собі там розглядає придбати тракторця, чекаємо, сьогодні люди приїдуть за двома тракторцями, будуть тестувати. Зараз поки ранок, пройдемося, подивимося, <clears throat> що в нас є, яка техніка на складі. Техніка вся перевірена. Так, йдемо та дивимося. <clears throat> Шифени. Шифени одноциліндрові, триста п'ятдесят четвертий, триста п'ятдесятий, двісті сороковий з примусовою гідравлікою. Ось стоїть триста п'ятдесятий, примусова гідравліка, плаваюча примусова, п'ятсот сорок обертів вал, бачок у вас, бачок дев'ять і п'ять на двадцять чотири колісна база, ремінний, ремінний з блокировкою, насосик, мотогодини. Отакий тракторець є. Ціна його гарна. Заводський трактор в червоному кольорі. Тракторець двохкорпусного плуга тягне. Все буде робити. З фрезою, з косою, з сівалкою, з плугом, з саджалкою, з копалкою буде працювати. Всі, кожен розраховує на якісь свої кошти, вибирають ту техніку, яка <clears throat> підходить. Це в нас триста п'ятдесят четвертий з передком, також на ресорах тридцять п'ять коняк, триста п'ятдесят четвертий, також з примусовою гідравлікою, одинадцять і два на двадцять чотири колісна база, п'ятсот сорок обертів вал, усилена трьохточка. Так, дивимося. Акційний у нас є, сьогодні приїдуть за таким тракторцем. Акційний тракторець вісім двісті мінус буде людям. п'ятсот четвертий Р з примусовою гідравлікою, рівна підлога, підвісні педалі на реверсі, регулюємо сідушка, регулюється колісна база. <clears throat> Тут у нас ще навіска не стоїть. От. п'ятсот сорок тисяч обертів, двохдискове щеплення, дві пари гідровиходів розподільник.
Це в нас тут Булатик двісті сорок чотири Pro на базі Оріона. Он, по фонарях можна побачити. Він стоїть як сороковочка. Два гідровиходи, отдільна гідрованна. Такий тракторець на базі сороковки Оріона. Так, йдемо, дивимося. Джима двісті сорок чотири реверс одинадцять і два на двадцять чотири. Колісна база регулюється. К М триста вісімдесят п'ять двигун є на складі. Оріончик п'ятсот чотири Р. Ще один. Комплектується з крилами. Ось боковий бак. Підніжка усилена. Такий добротний трактор, шикарний трактор. Ціна також шикарна на них. Шикарна ціна. Я навіть людей пересадив з Донфенів на Оріони. І люди дуже задоволені. Навіть на трильовці лісу показували мені, скидали відео, як вони працюють, наші тракторці. Мости тут усилені, п'ятдесятки на редукторах, кожухи закриті, кожухи стоять, бачите, на циліндри кожухи стоять, закриті циліндри. Трубки також підняті, не буде чіпляти, два інша насоси. Оріон чотириста чотири Р Ф Pro. Шикарна ціна. Шикарна ціна. Ціна також знижена, акційний. Будь ласка, на базі Ловола п'ятдесятки. Боковий бак. Бак защитий, пластина, пластина стоїть з защитою. Гібкі шланги, щоб не ламалися трубки. К М чотириста дев'яносто В Т. Соліс п'ятдесят Р Ікс. Шикарний тракторець. Ціна також змінена на них. Будь ласка, такий тракторець шикарний. Просто чудовий трактор. Хто знає Соліси, хто перевірив уже, вже вони працюють більше десяти років на ринку. Завозить тільки організація Міні-Агро.
ORION п'ятсот чотири R. Такий самий. Булати двісті сорок чотири з кемовськими двигунами, окрема гідрованна. Колісна база регулюється, чотири плюс один, два інша, крила. Дані тракторці також є в наявності. Цінова політика змінена. Найнижча ціна в Житомирі, в Житомирській області. Сінтайчик стоїть двісті сорок четвертий люкс. Рівна підлога, чотири плюс один, окрема гідрованна, блокіровка, два інша, крила. От. Ще один булатик стоїть, двісті сорок четвертий. Так. Це у нас стоїть DONGFENG чотириста чотири джі два. Шикарний трактор, рівна підлога, зашита задня частина, примусова, гідравліка, він на реверсі. Тракторець є. Куботи. Куботи з фрезами. Ціна також на них змінена. Будь ласка, хто розглядає японську техніку, є джі ті три, Кубота зет ел двісті сорок п'ять з фрезою на реверсі. В чудовому стані і резина, і фреза. Кубота ел один сто дев'яносто п'ять на реверсі і фреза на реверсі. Оріончик ар еф двісті сорок чотири з примусовою гідравлікою. Рівна підлога, зашита задня частина, дві пари гідровиходів, розподільник. Колісна база регулюється, противаги задніх коліс, два інша, противаги спереді. Є у нас SOLIS Extra, розширена база. Так виглядає тракторець з планками, два гідровиходи. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання. З триста п'ятдесят четвертого передок уже в нього. Отак. Зараз побачимо. Бачите, воздухан. Отам видно, що Mitsubishi двигун.
триста п'ятдесят четвертий ще один стоїть. двісті сорокові розлетілися, підвезли ще. В кого небагато землі, в кого земля не важка, без передка двісті сороковий Шифен буде працювати. Так само буде всю функцію виконувати, що і трьохциліндровий. Він одноциліндровий, сто тридцять восьмий поршень, триста п'ятдесят четвертий. Ще один є. Так. Донфен чотириста четвертий джі два на реверсі з кабіною, з примусовою гідравлікою. Отак виглядає тракторець. LOVOL п'ятсот четвертий з кондиціонером, з примусовою гідравлікою, з окремим гідробачком і рычаг ззаді, щоб можна було навіскою керувати ззаді, не залазити в кабіну. Так, такий трактор. Там воно вже, ми бачимо, що там вже є у нас камера заднього виду, навігатори. Це у нас стоїть прошка п'ятсот четверта з кондиціонером. Соліси сто п'ять, турбовані двигуни, чотирьохциліндрові, з кондьорами, шикарні трактори. Ціна також змінена. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, купуйте. п'ятдесяточка вже була, ще одна стоїть на площадці п'ятдесятка. Тракторці всі перевірені, тракторці всі в гарному стані. сто п'ятий турбований з кондиціонером. сто п'ятий Соліс. І ще один сто п'ятий Соліс. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Чекаємо за даною адресою. Зараз покажу орієнтири. Телефони на сайті. Телефони наші. Нас дуже легко знайти. Хто ще не придбав, чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую.